Початком великої агресії ми одразу прийняли таке рішення, яке якби забезпечило невідключення споживачів. Але зараз ми вже побачили, що, на жаль, почали зловживання цим мораторієм, коли, в принципі, в тих регіонах, які не мають впливу війни, які далекі від прифронтових, почалися неплатежі, просто користуючись мораторієм. Тому я вважаю, що це важливий крок з точки зору встановлення справедливості. Це не означає, що всі почнуть масово відключати, бо я і такі теж меседжі читав. Це абсолютно не про це, але мова про те, що має бути справедливість. Ну це несправедливо, коли люди, які живуть в регіонах, які наближені до бойових дій, платять, а люди, які живуть в регіонах віддалених, не платять. І це не тільки про людей зараз, ми не тільки про побутових споживачів, ми говоримо і про промисловість. Це Чернівецька область. Тобто, якщо подивитися в сумах, ну, я вважаю, що це не є справедливо. Це рішення не стосується прифронтових територій. Тобто там, де йдуть бойові дії, розумієте, ну абсолютно теж зрозуміло, що це несправедливо очікувати. Хоча там люди <laughs> не платять краще, якщо порівняти деякі регіони. Тому ну, це просто питання про справедливість. Дивіться, це сума мільярди, да, я не хочу. Ну, питання в тому, питання в іншому. Всі хочуть, якщо умовно там ожеледь чи щось сталося, якась складна погодна умова, чи уламок дрону впав, всі хочуть якнайшвидше відновити. Так от я хочу, щоб люди зрозуміли, чим як повні ви платите повним чином послуги, так і найшвидше буде відновлення, тому що ці кошти йдуть насправді місцевому ОСР, і відповідно вони це залежить на комплектування бригад, на можливість купити устаткування, виконувати програми. Тобто насправді дуже важливо, щоб ці платежі вони якраз і допоможуть якнайшвидше відновлювати. Насправді і завдяки людям, завдяки тому, що люди дійсно платять за електроенергію, і навіть те, що ми говорили, що підняття певне, да, тарифу, це забезпечило цю ремонтну кампанію. Бо її би не було б, цієї ремонтної кампанії. Тому це дуже важливо.